От. І виходячи із цього, я собі пояснюю так, даю відповідь, що жінки зараз висувають ці великі критерії, типу там чоловік має бути реалізованим, заробляти 10 тисяч в місяць. Ну, оці параметри, того, що з точки зору психології і механіки, вона може влюбитися в кого хочеш. Більше того, якщо брати в еволюцію, є поділ чоловіків на ранговість, а є на примативність. З ранговістю все зрозуміло. Це чим вищий в тебе статус, тим ти ранговіший чоловік. З примативністю чуть не так. Примативність – це оцей прояв первісний фізіологічний, типу бути там хамом, жорстким, запальним і так далі. І от проблема в тому, що з розвитком суспільства ця примативність, вона виросла в те, що чоловік в кращому випадку буде спортсменом, тобто типу, ці ендорфіни, силу, енергію викидати в нужне русло, або він буде бандитом, безпредельщиком і так далі. І нерідко можна зустріти, де прям гарна, шикарна жінка йде з таким собі очим чоловіком, да, там в спортивному костюмі, низькому і так далі. То, що він дуже високопримативний, і вона в нього влюбилась якраз по цьому, по природному признаку.